Всім привіт! І сьогодні ми збираємо комод Борн сімсот п'ятдесят від фабрики М-ЗОН. Спочатку викладаємо усі деталі на зручну поверхню і перевіряємо, щоб усе було в наявності. Починаємо вставляти дерев'яні шканти в спеціальні отвори та монтуємо мініфікси до дна та кришки комоду. Наступний крок – монтуємо дно комоду до бокової частини за допомогою конфірматів. Вставляємо бочонки мініфіксів до бокової частини комоду та монтуємо саморізами напрямні для висування ящиків. Повторюємо аналогічні дії з іншої сторони бокової частини комоду. Наступний крок – за допомогою конфірматів монтуємо спочатку бокову частину до дна комоду, а далі кріпимо внутрішні полиці теж за допомогою конфірматів. Монтуємо кришку комоду за допомогою дерев'яних шкантів та мініфіксів. Далі у нас задня стінка з Д В П. Фіксуємо її саморізами до каркасу тумби. Потрібно уважно перевірити діагоналі, щоб все було рівно, і з'єднуємо планкою. Далі ми збираємо каркас ящику за допомогою конфірматів. Встановлюємо дно ящику з Д В П і фіксуємо саморізами до каркасу ящику. Монтуємо меблеві ніжки за допомогою болтів та шкантів. Наступний крок – дверцята комоду. Кріпимо на них петлі за допомогою саморізів, після чого встановлюємо дверцята до каркасу комоду, теж за допомогою саморізів. Спочатку вставляємо ящик у напрямні і далі монтуємо фасадну панель з саморізами. Ваш комод готовий до комфортного зберігання речей.